Відео ми детальніше поговоримо про зареєстровані в Україні тестові системи для самотестування на ВІЛ та уважно розглянемо алгоритм встановлення ВІЛ-статусу. Згідно чинного законодавства, вироби для самоконтролю повинні розроблятися, виготовлятися та функціонувати відповідно до свого призначення з урахуванням навичок споживачів і засобів, які їм доступні. Це стосується і тестових систем для самотестування на ВІЛ. Ці вироби мають бути розроблені та виготовлені таким чином, щоб забезпечити простоту використання непрофесійним споживачем на всіх стадіях процедури, а також мінімізувати ризик помилки. Також вони повинні за можливості включати контроль споживачем. За допомогою такої процедури споживач зможе перевірити, що виріб під час використання буде функціонувати згідно з інструкцією. В Україні для самотестування на ВІЛ зареєстровані дві тестові системи OraQuick та MyLen. Система OraQuick, вироблена OraSure Technologies, дозволяє виявити імунохроматографічним методом сумарні антитіла до ВІЛ один та ВІЛ два у рідині ротової порожнини. Чутливість тесту дев'яносто дев'ять цілих одна десята відсотка. Тобто ймовірність, що тестова система точно ідентифікує всі зразки з антитілами до ВІЛ один два, становить дев'яносто дев'ять цілих одну десяту відсотка. Специфічність досягає ста відсотків, тобто є стовідсоткова ймовірність, що система точно ідентифікує зразки без антитіл до ВІЛ один два. MyLen – друга зареєстрована в Україні тестова система для самотестування. Її виробником є Atomo Diagnostics. Вона також виявляє сумарні антитіла до ВІЛ один та ВІЛ два імунохроматографічним методом, але при цьому використовується цільна кров – капілярна кров із пальця. Чутливість тесту дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка. Тобто ймовірність, що тестова система точно ідентифікує всі зразки з антитілами до ВІЛ один два, становить дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка. Специфічність також становить дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка. Таким чином, існує дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка ймовірності, що тестова система точно ідентифікує зразки без антитіл до ВІЛ один два. Тепер давайте детальніше розглянемо затверджений в Україні алгоритм встановлення ВІЛ-статусу та визначимо, у якій комбінації та послідовності необхідно використовувати тестові системи відповідно до цього алгоритму, який використовується медичними працівниками у закладах охорони здоров'я. Алгоритм встановлено наказом МОЗ України від п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири про удосконалення системи управління якістю лабораторних досліджень у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу.
Пам'ятайте, що результат самотестування не є формальною ознакою визначеного ВІЛ-статусу. Якщо особа отримала позитивний результат при самотестуванні, вкрай важливо встановити її ВІЛ-статус формально. Встановлення ВІЛ-статусу може відбуватися в офісі організації або в мобільній амбулаторії, якщо послуги тестування надають медичні працівники. Якщо такої можливості немає, особа перенаправляється до лікувального закладу. Першим етапом алгоритму встановлення ВІЛ-статусу є скринінгове тестування. На цьому та усіх подальших етапах алгоритму використовуються лише тестові системи, зареєстровані в Україні як медичний виріб для використання серед пацієнтів. Скринінговий тест А один повинен мати максимальні показники чутливості – не менше дев'яноста дев'яти відсотків. Скринінгове тестування має забезпечити максимальну ймовірність виявлення зразків, що містять антитіла до ВІЛ один два, навіть за рахунок хибно-позитивних результатів. Якщо результат скринінгового тестування негативний, особі надається довідка про відсутність серологічних маркерів ВІЛ-інфекції. Тим не менш, негативний результат скринінгового тестування не є стовідсотковою гарантією відсутності інфікування ВІЛ. Якщо воно відбулося недавно, організм міг не встигнути виробити антитіла або виробив їх недостатньо для виявлення. У цьому випадку особа перебуває у так званому періоді вікна. Іноді негативний результат тестування можна отримати в осіб із важкою імуносупресією, у яких антитіла також виробляються у кількості, недостатній для виявлення. Рідко, але також можливо отримати негативний результат у пацієнтів на А Р Т. При підозрі на гостру ВІЛ-інфекцію краще використовувати тестові системи четвертого покоління. Швидкі тести не використовуються для дослідження донорської крові, крім випадків, визначених законодавчими актами. У разі негативного результату тестування та наявності ризику інфікування ВІЛ рекомендовано повторити тестування через три місяці. Найчастіше цього терміну достатньо для вироблення антитіл у разі інфікування ВІЛ. Якщо результат скринінгового тесту позитивний, далі, згідно алгоритму, виконується етап підтвердження. На цьому етапі послідовно використовуються дві тестові системи із максимальними показниками специфічності – не менше дев'яноста дев'яти відсотків. Швидкі тести, що використовуються на скринінговому та верифікаційному етапах дослідження, мають різнитися між собою. Це максимізує імовірність точної ідентифікації зразків, що не містять антитіл до ВІЛ один два. На цьому етапі досліджуються зразки, які на етапі скринінгу отримали позитивний результат. Завданнями цього етапу є виключення хибно-позитивних зразків та підтвердження істинно позитивних зразків.
Якщо перше підтверджувальне тестування А два має негативний результат, рекомендовано повторне обстеження особи із використанням того ж самого найменування швидкого тесту, що й використовувався на скринінговому етапі. При отриманні негативного результату скринінгового тесту результат верифікаційних досліджень вважається негативним, про що надається довідка про результати досліджень із виявлення серологічних маркерів ВІЛ. При отриманні позитивного результату скринінгового тесту особі рекомендується пройти повторне обстеження через чотирнадцять днів. Якщо перше підтверджувальне тестування має позитивний результат, здійснюється друге підтверджувальне тестування А три. Якщо результат другого підтверджувального тестування є негативним, рекомендовано повторити тестування через чотирнадцять днів. У разі позитивного результату другого підтверджувального тестування вважається, що позитивний ВІЛ-статус встановлено. Про це видається довідка.